Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о 9 годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх. Всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Друзі, сьогодні особливий день. День свята останнього дзвоника. Ми його всі чекали з великим нетерпінням, адже протягом навчального року всі натхненно працювали. Наші здобувачі освіти брали участь в олімпіадах, у численних конкурсах, змаганнях і були найкращими, найталановитішими, найкреативнішими. Тому сьогодні я вітаю з святом останнього дзвоника всіх учнів нашої гімназії.
батьківську громадськість, моїх дорогих колег і всіх працівників закладу освіти Запорізької гімназії номер 72. Ми працювали, ми кожного дня йшли на роботу з новими планами, з новими перспективами і справлялися з ними. Ми здобували перемогу, бо ми одна команда. Всі працювали разом, підтримували один одного. Тому кожна наша перемога – це натхнення, це сходинка у нове майбутнє. Сьогодні останній дзвоник прозвенить по-різному. Для учнів перших восьмих класів це буде сигнал до того, що починається літній відпочинок. І я бажаю вам і вашим батькам гарно відпочити, набратися нових сил, бо попереду нова хвиля навчального року і нових здобутків. А для випускників нашої гімназії в стінах нашого закладу буде останній дзвоник. Але вони будуть його пам'ятати дуже довго, бо також внесли свій завдаток в історію гімназії. Вони продовжують рід нашої славетної груші, яка разом із закладом освіти жила, вбачала всю історію і бачила і першокласників, і випускників. Дорогі мої колеги, я вам щиро вдячна за ваш професіоналізм, за вашу натхнену працю, за те, що ви були креативними, невгамовними, незламними. І тільки разом ми можемо будувати нову освіту. Всіх зі святом, шановні! Бажаю гарного літа і бажаю нових звершень.
Яскраво сонце в небі сяє і двері в школу відкриває. Навчились тут ми вірити і йти, любити світ і падати, й рости. Наш перший вчитель, перший клас, спасибі щире, вдячні вам. Ви дали крила нашим мріям, ніколи не забудемо ми вас. Останній дзвоник і мелодія прощання, на наших партах вже молодший клас. Підручники, роки навчання закарбуються в пам'яті у нас. Останній дзвоник і сльози на очах, дитинства друзі розлетяться по містах. Перша любов і перший поцілунок, і цей світанок Останній шкільний подарунок.
Перше кохання, перші надії, несмілі погляди та чисті мрії. Та вже настав наш час, дорослі ми, випускний танцюєм вальс. Дзвінки на уроки, перерви веселі нам подарували найкращі хвилини. Ми в пам'яті їх назавжди збережем. І цей теплий наш шкільний день.
Останній дзвоник і мелодія прощання. На наших партах вже молодший клас. Підручники, роки навчання закарбуються в пам'яті у нас. Останній дзвоник і сльози на очах. Дитинства друзі розлетяться по містах. Перша любов і перший поцілунок. І цей світанок останній шкільний, і хай літа летять, і хай роки минають. Шкільна сім'я — це вічний оберіг, залишить в серці незабутній слід. Останній дзвоник і мелодія прощання. На наших партах вже молодший клас. Підручники, роки навчання закарбуються в пам'яті у нас. Останній дзвоник і сльози на очах. Дитинства друзі розлетяться по містах. Перша любов і перший поцілунок. І цей світанок останній шкільний. Останній дзвоник і мелодія прощання. На наших партах вже молодший клас. Підручники, роки навчання закарбуються в пам'яті у нас. Останній дзвоник і сльози на очах. Дитинства друзі розлетяться по містах. Перша любов і перший поцілунок. І цей світанок останній шкільний.
Останній дзвоник в рідній школі сьогодні для всіх нас луна, тривожно якось, як ніколи, адже в країні ще війна, вже більше року діти гинуть і не сидять за партами, то в бомбосховищах радіють від війни за картами. Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники.
Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі.